У Путіна відібрали ядерну палицю, він зрікся червоної кнопки після розмови з Сі Цзіньпінем. Він висловився про неприпустимість ядерної війни після перемовин з лідером Китаю, а китайський лідер йому взагалі-то не дуже багато й пообіцяв. Давайте почнемо коментувати цю зустріч, загальне враження і далі до деталей.
Ну, загальне враження таке, що Китай заявив про свій протекторат. Ну, так мовити, дуже, можливо, не так відверто, але все ж таки було сказано, ну, якщо Китай вже почав ділити світ після завершення цієї війни, і вони показали, що вони претендують на контроль над Росією і претендують на те, щоб встановлювати правила для Росії. Вони хочуть показати, ну, дивіться, ми вирішуємо російську проблему. Росія припинить бути агресивною і становити загрозу. І все, що потрібно, визнати те, що Китай контролює російські ресурси. Ну, звичайно, не прямо зараз, але вже пролунало те, що вся зовнішня торгівля може бути в юанях, а не в доларах. Сам Путін про це сказав, що у перспективі, скажімо, 5 років Росія буде таким, ну, входити в китайську зону особливих інтересів, буде контролюватись Китаєм. От це було сказано. І Китай обіцяє світу, що Росія не буде нікого лякати ядерною зброєю. Китай буде її контролювати, принаймні.
Чи дійсно це тепер Путіна позбавили його улюбленої червоної кнопки?
Оце цікаво. Поки що ні. Я думаю, поки Путін живий, він буде триматись за свою здатність і за своє суверенне право надати наказ на використання ядерної зброї. Він буде це триматися цю кнопку. Ну, ми маємо ж розуміти, що червоної кнопки як такої не існує. Існує, ну, є там валіза, в цій валізі лежить крадений айфон і ламінована інструкція, кому зателефонувати, щоб віддати наказ. Ну, от він за це буде триматись. Але тут проблема у тому, що чи дозволять Китаю контролювати і чи це в інтересах інших країн, щоб Китай, ну, занадто вже контролював Росію. Я думаю, тут виникне це ядерне питання. Якщо Китай хоче контролювати Росію як свою провінцію, спочатку треба зробити так, щоб під контрольованим міжнародним, контрольована за міжнародними процедурами, Росія позбулася ядерної зброї, щоб вона не опинилась в руках Китаю. От цього ніхто не допустить. Але поки Китай демонструє цю цивілізованість, він не допустить ядерної війни.
І це от те, чого не зрозумів Путін. Він почав лякати світ, а Сі Цзіньпін почав світ заспокоювати, що ядерної війни не буде. І це дає йому великі переваги.
Олексію, у Financial Times з посиланням на власні джерела оприлюднили думку про те, що Китай має зробити Росію своїм сировинним придатком через саме ізольованість Кремля зараз від зовнішнього світу. Виглядає дуже правдоподібно, але як ставитеся ви до такого твердження?
Ну, спроби очевидні, що Китай, ну, навіть я не очікував навіть, що Путін сам скаже про те, що він готовий перевести всю зовнішню торгівлю у юані. Але якщо так, то виглядає так, що Китай дійсно готовий розширювати свою експансію. Мені здається, Китай до цього не готовий. Все ж таки контролювати населення, яке не говорить китайською, ну, треба поставити своїх менеджерів. Російські експерти говорять, що в Росії дуже потужна є китайська партія серед силовиків, які, ну, розділяють ну, погляди китайської влади на устрій суспільства. Але чи цього достатньо для того, щоб Китай міг контролювати російське суспільство? Я думаю, може виникне для Китаю така проблема, що це буде зона нестабільності для Китаю. Можливо, у цьому є така велика геополітична гра. Ну, якщо Китай хоче заковтнути Росію, ну нехай спробує, але цей шматок території населення може зруйнувати Китай. Ну от подивимося, але поки що дійсно виглядає так, що Китай готовий і проголошує свій намір контролювати Росію і от, ну, ставитись до неї як до економічної такої зони інтересів, контрольованої зони інтересів. Тобто все може бути. Все ж таки, з іншого боку, мова не йде про місяці, мова навіть не йде про рік або два, мова йде про перспективу, ну, там, 10 років, 5 років, але тенденція поки що саме така. Росія у відчайдушному стані, її виключають із світової економіки західної. Китай також обмежують в участі у світовій західній економіці, яка побудована була навколо Світової організації торгівлі. І Сполучені Штати зараз говорять, що вони дарма допустили Китай до Світової організації торгівлі. І тепер, ну, у цих альтернативних економіках вони вибудовують власну ієрархію, в якій Китай буде, звичайно, на горі цієї ієрархії.
Загалом неможливість погрожувати ядерним чемоданчиком вона засмутила Путіна, а от чи є ймовірність, що Сі Цзіньпін наказав Путіну згортати війну після цієї зустрічі?
Я думаю, такого наказу не буде, тому що зараз відбувається. Ну, всі розуміють, що одного дня, і Китай назвав навіть дату, десь 27-28 рік, коли Китай має бути готовий до великої війни навколо Тайваню із Сполученими Штатами. Зараз відбувається важливий етап цих приготувань, коли Китай намагається, ну, знекровити західні сили цією війною. От проблема боєприпасів, вона навколо цього, що ніхто не хоче витрачати зараз все, тому що напередодні війна, і всі рахують, може бути війна, велика, інша війна, і всі рахують, скільки є часу, щоб відновити ті запаси, які зараз втрачені у цій війні. І тому Китай, мені здається, він не буде з одного боку створювати, закликати Росію до швидкого припинення війни, але і не буде допомагати. Просто подивляться, як воно трапляється і куди все схиляється. Єдине, що зрозуміло, що Китай не дасть, зробить все, щоб режим Путіна, який вже виявив свою лояльність до Китаю, щоб він був зруйнований, Китай буде підтримувати. Але розширювати війну зараз Китай теж не буде давати Росії ресурси, щоб вона могла піти на велику ескалацію і ще більше загострити цю війну. Тому що зараз в цьому змаганні Китай дуже страждає від того, що ця війна йде, і через те, що глобальні ланцюги, економічні ланцюги, що вони зараз руйнуються. Китай все ж таки відчував себе дуже комфортно в західній торгівельній економічній системі. І зараз, коли його прискорено виключають саме через цю війну, вони, ну, Китай не готовий до цього, і тому їм ще потрібно трошки поторгувати за старими правилами, тому вони не зацікавлені в ескалації цієї війни, а з іншого не зацікавлені в тому, щоб режим Путіна зруйнувався. І от вони йдуть цим коридором, ну, кудись вони йдуть.
Підтримують шлях руйнації, фактично, з того, що от ви зараз сказали, можу такий висновок зробити. У Білому домі, до речі, теж зазначили, що зі сказаного ні Сі, ні Путіним не було жодних фраз, які підштовхнули б до думки, що війна в Україні там найближчим часом якимсь завершиться. Стосовно розмови Зеленського з Сі Цзіньпіном, наскільки вона можлива? До цього президент говорив про готовність провести такі перемовини, але зараз конкретної інформації про те, будуть вони чи ні, немає. Чи є така перспектива? Давайте про це.
Ну, перспектива така є. Ну, тут питання, в принципі, з того, що Сі Цзіньпін сказав і що він робив, і судячи з того, що там відбувалось в Москві, він не зробив нічого, щоб зробило цю розмову неможливою. Він не зробив таких заяв, що Крим російський або щось таке. Він нічого такого не сказав. Він нічого не сказав про те, що Росія має право на нападати на Україну, він такого не сказав. Він сказав, що Росію спровокували. Так, він сказав, що Росію спровокувала НАТО. Вона не винна, її спровокували. Але те, що територіальна цілісність України має бути відновлена, це незаперечно. Китай цього не заперечує. Тому загалом Сі Цзіньпін не зробив нічого, щоб зробила розмову з Зеленським, з президентом України неможливою. Але з іншого боку, він не сказав нічого такого, щоб зробило цю розмову конструктивною і значущою. Ну так, можна поговорити про погоду. Але єдине, про що, мені здається, президент України готовий розмовляти з Сі Цзіньпінем, це про те, щоб Китай, саме так, як ви сказали, наказав Росії вивести війська зі всієї території України. Якщо це станеться, то розмова, можливо, далі і, можливо, там врахування якихось китайських умов. А якщо Китай нічого такого зробити не готовий, а просто хоче сказати, давайте припиняйте стріляти, то ну про що тут говорити? Ну, можна поговорити про погоду, про торгівлю, про світову організацію торгівлі, про експорт продовольства до Китаю. Про це можна говорити. А от про закінчення війни, ну поки що не видно, про що там говорити.
Яку стратегію варто зайняти Україні в відносинах із Китаєм, враховуючи відвідини Сі Цзіньпіня Путіна і його зустрічі, враховуючи ту позицію, яку зайняв саме Китай, і ні туди, і ні сюди, тобто і не припиняти війну, і не ескалювати цей конфлікт.
Саме
Окрім того, що натякати, що треба сказати Путіну припинити бойові дії, чи є якийсь вектор, якого, на вашу думку, варто було б дотримуватися українській стороні у цих складних взаємовідносинах?
мені здається, зараз все, що можна зробити, це тримати опцію комунікації, прямих комунікацій відкритою, давати зрозуміти, що ми готові вислухати китайські пропозиції, якщо вони є. Ну, не відкидати, не перетворювати вже зараз Китай на ворога, тому що начебто нічого такого не відбулося, щоб змусило нас сказати, що з цією країною не може бути жодних розмов. Ні, китайці.
Але якщо їх пропозиції такі, як план миру, то розмову тут вести не дуже багато про що є.
Ну, поки що той план миру, який вони написали на папері, це такий конфуціанський документ, який можна трактувати як завгодно, і там ну, немає такого, що унеможливлює комунікації. Тому я думаю, просто, звичайно, в мене немає тієї інформації, яка є на рівні прийняття рішень про такі речі, але мені здається, ну, те, що буде, це підтримання відкритої опції для прямих комунікацій з тим, щоб почути, що Китай готовий сказати приватно після комунікації з Росією, що він готовий пропонувати і про що можна говорити. Ну, звичайно, завжди є економіка і гуманітарні аспекти, про які можна говорити.
До речі, Путін підтримав цей мирний план, заявив про це офіційно, але знову ж таки, якщо ви говорите про те, що це все ще конфуціанський документ тільки на папері, то незрозуміло, що підтримав Путін. Таким чином, якщо резюмувати цю зустріч, чи можете ви підтвердити або спростувати заяву і Інституту вивчення війни і, власне, джерел закордонних видань про те, що Путін таки не отримав того, на що дуже чекав, не отримав тієї підтримки, якої очікував, і не почув таких публічних заяв, які йому б хотілося від Сі Цзіньпіня?
Ні, він цього не почув і цього не отримав. Тобто так, все написано світовими ЗМІ так, як воно є. Це моє відчуття, що Путін все ж таки розраховував отримувати зброю, багато зброї, щоб змінити ситуацію на полі бою. Він її не отримав. Але він отримав пропозицію від Сі Цзіньпіня підтримувати його режим, режим його влади або його наступників. От все це, що отримав Путін, але це не те, що він хотів отримати. Він хотів отримати підтримку для перемоги, глобальної перемоги з Заходом. Йому таку підтримку ніхто не надасть. Йому просто дадуть можливість вижити, але не перемогти.
Ота розмова про продовження президентського строку Путіна, коли пан Сі сказав, що я ж сподіваюся дуже, що ви будете і надалі президентом. Це можна вважати як натяк на підтримку кандидата саме Путіна, тобто не підтримки всієї Російської Федерації в принципі, а Путіна як гаранта ось цих якихось підрядних стосунків між Китаєм та Росією.
Ну, саме так, але тут треба сказати, я думаю, що мова не йде саме про Путіна, мова йде про режим. І це натяк на те, що або Путін, або той, хто буде офіційно проголошений наступником, що Китай завжди підтримує той режим влади в Москві, який є зараз. От це про це. Вони підтримують режим влади, який сформувався в Москві. Цей режим комфортний для Китаю, але їм за великим рахунком все одне, хто там стоїть на вершині цього режиму. Зараз Путін, ну, його підтримують. Він хоче бути президентом довічним, але його підтримують. Якщо там сформується інша конфігурація і інші люди приїдуть до Китаю і скажуть, що вони будуть робити те ж саме, підтримують їх. Але, звичайно, не буде жодної підтримки російської опозиції з боку Китаю. Це теж зрозуміло.
Чи буде якось особливо сприймати населення Росії той факт, що Китай у цій ситуації виступає старшим братом, а не їх великий диктатор Путін?
Ну, важко сказати, все ж таки російська пропаганда може зробити дуже багато. Я думаю, що у перспективі, скажімо, там цього року, коли населення почне бачити зміну у соціальному житті, де більше китайського, встановлюються китайські правила, це може спонукати до певного вибуху. Але я думаю, Китай вже давно проводить цю політику, вони вже мають своїх агентів впливу і контролю, і власних менеджерів, які говорять російською і можуть контролювати Росію. Тому я думаю, Китай буде робити це акуратно, так, щоб російське населення не вибухнуло.
Дуже дякую вам за ваші коментарі, за вашу позицію. З нами був Олексій Їжак. Ще побачимось.